Нечжа, давно не бачилися. Ти приєднаєшся до мене в цій битві.
Битися. Це те, що я вмію найкраще. Я Нечжа, третій принц сміливий.
Погляньте на нього! Він увесь у праведності.
Я вбиваю демонів і я пишу римовані вірші. Все ще заклопотані їжею? Я тут, щоб підкорити вас. Сьогодні я прийшов позбутися подиху зла. Нечестивці, готуйтеся до смерті.
Клан дракона скоїв непрощенні гріхи.
Це наш єдиний у тисячолітті шанс помститися.
Якщо я піду на війну, Чентанг перетвориться на попіл. Не залишиться жодної душі.
Зупинися!
Ти збожеволів?
Житиму я чи помру неважливо, все, що має значення, це твоя поразка.
У світі хаосу починається битва за пробудження. Сила твоя не знає собі рівних. Ви поставите палац дракона на коліна! Розбийте його! Зараз! Нечжа два! Нечжа перемагає царя драконів!